Вітаю, друзі! Ми знову на нашому смачному каналі. Готуємо сьогодні дуже класний збалансований сніданок. Але головний акцент, на що я хочу зробити, це я навчу вас готувати яйця пашот. Бо також дуже багато варіантів є, як їх готувати. Але я навчу вас робити це професійно. Також приготуємо поленту. Полента – це кукурудзяна така крупа. З неї ми приготуємо таку кашку, основу. Але прошу не плутати це з баношем або з іншими варіантами, тому що в нас буде саме полента. Нам знадобиться 200 грамів води і 200 грамів молока. Ніякої сметани, ніяких вершків, бо я вам наголосила, що ми готуємо збалансований варіант. Ставимо, хай підкипає водичка. Можемо вже її трішки підсолити. Так. І це класна така, знаєте, гарнір полента до овочей зараз в піст, або до риби, або м'яса, ну, кому як завгодно. Тож, чекаємо, поки закипить. Тут водичка на пашот в нас вже також кипить. І нам ще третя надо. Третя. Ну, ви зрозуміли, це такий святковий, да? Святковий сніданок, тому що <laughs> не кожен день ми будемо готувати такі збалансовані варіанти. Третя пательня, ми будемо смажити гриби. Сьогодні в мене вони такі досить нестандартні грибочки. В мене опенькі я знайшла. Ось такі крутецькі, гарненькі. Але як альтернатива ви можете використовувати будь-які інші грибочки, або гливи, або шампіньйони, які, як вони там у нас називаються по-іншому. Або, наприклад, в мене ще на зиму я собі роблю заготовки з білих грибів. Я їх відварюю, нарізаю шматочками і в мороз. Так що ось такий варіант також має право на існування. Оливкова олія. Так, і додамо цибульку. Тут ми будемо смажити наші грибочки. Поїхали. Тут водичка вже підкипає, тому зараз перейдемо до пашотика. Ну, по-перше, поки гріється, я вам розповім теорію. В теорії саме головне для того, щоб яйця пашот вийшли, вони мають бути дієтичними. Що це значить? Це значить, що яйце Має віку свого не більше 7 діб. Тобто ви приходите на базар до своєї улюбленої бабушки Галі і кажете, вчорашнє, позавчорашнє, не більше тижня. Якщо більше тижня, все, білочок вже там іншої консистенції, він вже там зістарився, як кажуть кондитери, і все інше. І, до речі, ось тут за посиланням побачите відео, як ми перевіряли яйця на свіжість, і я вам тоді також дуже багато цікавого розповідала, як їх варити і з чим їх варити. Тож сходіть, не полінуйтеся. А в мене вони найсвіжіші, їм немає тижня. Цибулька підсмажується до прозорості. Так, ну і додаємо грибочки. Грибочки ми будемо солити з вами в самому кінці, для того, щоб вони не віддавали свою вологу і не розповсюдили. Грибочки солимо в кінці, для того, щоб вони не віддавали вологу і не розбризкували тут все по пательні. Тому смажимо. Все досить швидко. Так, і водичка майже готова. Зараз повернемося до пашотів. Все, так дуже недовго грибочки готові. Посолили, отставили. Так, посолили, отставили. Так, і тут все горить, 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 горить. Так, вимикаємо. Є. Сюди переставимо вже нашу кастрюльку з молоком і водою, бо зараз тут будемо варити поленту. Чи показати вам спочатку яйця? Давайте так. По-перше, вода не має отак сильно кипіти. Вона має бути, от знаєте, ми в фізиці вчили пленочне якесь там і пузирькове кипіння. Тобто отакого пузирькового не має бути, тому зменшуємо оберти. Вона має так, знаєте, подрагувати. Це ще ні, зараз воно трошки угаманіться, а ми з вами перейдемо до наступного кроку. Яйця. Я їх помила, тому тепер що ми маємо зробити? Вибити яйце ось в якусь таку скляночку, щоб, знаєте, щоб ми потім одним махом, бачили, яке воно таке, прям такий цупкий білок був. Схопився і все, і готовий. Так, зараз ще зменшу поки температуру. Зазвичай рекомендують солити, оце додавати, але це все, знаєте, працює і без того. Бачите, молоко в нас не втекло, все гаразд. Так, Тут робимо ось такий коловорот, але не так, щоб воно розплескувалось аж, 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 аж. Отак, закрутили трішечки, закрутили, закрутили, закрутили водичку. І ось туди в центр одним махом плюхнули яйце. Бачите? І все, ось дивіться, воно тримається, тримається, бачите? Тому найголовніший секрет – це свіжість яйця. Все, бачите, немає у нас ніяких ошмьотків, нічого немає. І тримаємо 3 хвилинки. Дуже складно на цій печі, тому прибираємо, прибираємо. Ось так. Все, тут чекаємо 3 хвилинки, яйце вариться. А тут в нас молоко з водою. Давай, подкипай. Починає подкипати. 3 хвилинки я засікла. Полента. Молоко з водою закипіло, тому ми потихеньку насипаємо поленту і помішуємо. Насипали, помішали, насипали, помішали. Ось так, тихенько, щоб в нас не було грудочок в каші. Тому ось так насипали, помішали, насипали, помішали. Ось все. Це найголовніший секрет. Також, поки в нас звариться яйце, в принципі, полента також підійде готовності. Ось так. Все. Тепер помішуємо, помішуємо, помішуємо. І вона має готуватися. До речі, для тих, хто спостерігає, знаєте, за своїм раціоном і знається на тому всьому ділі, знаєте, то це без глютена каша. Тому зверніть увагу, той, в кого є алергія, раптом ви в тому 1% на землі, в кого є алергія, бо це перебільшені, знаєте, всі цифри. Тому будете знати, каша без глютену. Також зменшуємо вогонь, іноді маємо її помішувати і чекаємо, доки дійде яйце. Серветочка, тарілочка. 3 хвилинки пройшли. Яйце. Так, готове. Ось такий красунчик, бачите, в нас вийшов. Так, сьогодні я буду снідати, мабуть, що одна, <laughs> тому друге я готувати не буду. Почекає. Хай почекає трішечки. Так, є. Так, ось дивіться.
Бачите, густіє, густіє на очах прямо наша полента. Ось так. Ще трішечки їй. І будемо збирати наш сніданочок збалансований. Ще, думаю, 3 хвилинки. Чекаємо. Ох, бачите, вже готова полента наша, готова. Будьте обережні з нею, бо вона, бачите, як плюхається, плюхається. Тому я додам вершкового масла трошечки. Давай. Отак. Так. Все, вимикаю, хай топиться масло. Так. І починаємо викладати. Є. Тарілочка, полента. І так. Як бачите, це в мене розрахунок на 2 порції. Ось так гарненько викладаємо поленту. Саме такої консистенції вона має бути. Так мені здається. Ок. Готова. Так. Тепер наші опеньки. Але я вам говорила, що ви можете брати будь-які інші. А, до речі, ви можете навіть взяти кабачок, баклажан, все, що завгодно, перчик посмажити, овочі будь-які. Тому ось так грибочки є. І вмістимо яйце пашот. Ось так по центру. Далі перчик. Так, я люблю оливкової олії на яйце. Ось так. І є в мене трішки тертого пармезану. Але, як бачите, можна використовувати будь-який сир, навіть ось в мене бринза тут лежить. Я і хочу ще додати зелені. Навіть дрібнити її не буду, ось так красиво розкидаю суцвіттям. Все, ось дивіться, ми з вами витратили взагалі-то дуже мало часу, я не знаю, мені здається, що хвилин 12, мабуть, на це все діло, але отримали ось таку нереальну красу. От тільки погляньте. Тому якщо ви раптом хочете когось здивувати на сніданок, то це ваш варіант. І повертайтесь на канал, я приготую для вас ще багато смачненого.